Вітаю! Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. У цій серії ми поговоримо про те, як Саулко на вулиці Можайській, яка зараз, здається, називається Професійна чи Трудова, інвесторів зустрічав, які він їм шикарні умови запропонував, як він коригував їхній проект будинку. Давайте послухаємо це.
Також питають, хто буде будувати будинки на Можайській вулиці.
<clears throat> На Можайській це перший інвестиційний проект, який зараз мені вдалося війти в місто. Ми кілька разів вже спілкувалися, і, як не дивно, вони були кілька днів назад. Це компанія «Комфорт», якось так цікава назва, я забув зараз на цей.
Кантрі, Комфорт Таун чи щось таке.
«Комфорт Кантрі», так, Акаунта, так. Це компанія, яка з Києва.
Ага.
Проведена дуже велика робота, і вони, я скажу так, <laughs> мені це дуже приємно. Після нашої першої розмови у них були одні плани, були одні наміри, але вони стратегічно дуже змінилися. Вони планували будувати одне, але отримавши дуже чітку позитивну відповідь від нас, від громади, від мене особисто, я очікував, я їм сказав, що не ви будете давати взятки для того, щоб вам якусь земельну ділянку виділили і вам створили штучні перешкоди.
Угу.
А я кажу, вас готові з громадою, з міста, з міською радою зустрічати там вас з караваєм, з рушником при в'їзді в Переяслав, аби ви виходили до нас і будували. І ми будемо працювати над іншими проектами. Але от сьогодні ця компанія, вони переглянули свої можливості, і вони пообіцяли, і буквально днями вони в мене були, пообіцяли, що це буде багатоквартирний будинок, близько десь 150 квартир. Він буде мати десь близько 9 поверхів, це буде десь 3 під'їзда, це буде велика територія, це, мабуть, перші такі великі, така будівля, яка повинна бути. Якщо говорити так, да, зараз певні є там проблеми, тому що багато людей там мають свої гаражі, безпідставно вибудовані, причому ми робимо приписи одним, а в цей час абсолютно безпідставно кладуть інші.
Угу.
Люди звикли, тому що все це робилося безконтрольно, хаотично, ніхто ні до кого не виставляв ніякі претензії. Але я хочу зараз звернутися до тих людей, при всій повазі до них, при всій їхній необхідності, але всі ці гаражі точно будуть знесені, вони будуть прибрані, так як вони не відповідають ніякій містобудівній документації, не мають ніяких дозволів. Ці земельні ділянки не платяться ніяка оренда, тому їх не буде. На їхньому місці буде велика територія з великим будинком, буде велика прибудинкова територія, можливо, якесь там зелене насадження, буде великий парк для того, щоб там були якісь дитячі майданчики, щоб люди, які отримають там житло, щоб вони нормально себе там відчували господаря на цій землі. Є там навіть Невеличка там тимчасова споруда, яка трохи заважає це зробити. І от, коли я побачив зараз проект, і вони показали так, що вони роблять ну, два під'їзди якби рівно по дорозі, по Можайській, а третій за те, що там стоїть тимчасова споруда, роблять якби назад. Я кажу, це спотворення, цього не буде. Тому ця тимчасова споруда, яка є, яка не має ніякого вигляду, не має напрямку ніякого, а тим більше, що є ще в певній мірі зараз, я вивчаю, там і сплата податків, і неоформлення людей і таке інше, то я боюсь, що, ну, там точно з ними буде розірваний контракт і буде збудований великий будинок. Якщо забігати наперед до кінця сказати, то при моїй каденції я так маю таку мрію, що ще повинен бути як мінімум ще такий будинок. Я постараюся це все зробити. Я думаю, що десь з квітня місяця вже будівництво цього будинку багатоповерхівки вже повинно розпочатися. Це перша інвестиція нашого міста за багато-багато років. І це перша моя мрія, яка здійсниться. Як я вже раніше говорив, якщо будуть будуватися будинки, будуть народжуватись діти, то місто має право на життя. Далі стане питання, як зробити так, щоб люди їхали не з
Вже за вікном квітень 24 року, іде цей шикарний дев'ятиповерховий новий будинок на три під'їзди. Його немає. Так, і в інтернеті я знайшов лише одну компанію Country Comfort з назвою House 2010. Це приватне підприємство з статутним капіталом в 1000 лише гривень. Ох і шикарний здоровий інвестор. І серед його кведів немає такого поняття, як вид діяльності саме будівництво будинків. Є лише торгівля роздрібна будівельними матеріалами. Тобто фірма просто викупила земельну ділянку, щоб потім її повигідніше продати. Мер балабол. Саулко, де будинок? Де інвестор? Що взагалі відбувається? Дехто скаже, що так, друзі, війна, того й не будують. Але ж у сусідніх містах будують. Борисполі, Києві, Броварах, навіть в Студениківській громаді інвестор побудував будинок на кілька поверхів. А в Переяславі інвестор, послухавши умови і втручання В'ячеслава Саулка, походу накивав п'ятами.